Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І до студії сьогодні ми запросили Тамару Комар, медичну директорку ка ен пе ВОР «Клінічний центр інфекційних хвороб». І більше дізнаємося сьогодні про те, власне, як працює, як функціонує Центр інфекційних хвороб на Вінниччині. Мої щирі вітання вам, пані Тамаро.
Вітаю вас.
Звісно, ваш заклад більше знають за іншою назвою і за профілем, звісно, коли складну таку хворобу, як СНІД, лікували свого часу і до сьогодні лікують. Але часи змінюються, власне, ви трансформуєтесь, оновлюєтеся, і проте хотілося б дізнатися, як сьогодні у вас все відбувається в центрі, як він функціонує і на чому зосереджена ваша робота. Мої щирі вітання вам в студії.
Добрий день усім. Щиро вітаю теж. Значить, ми, як Центр інфекційних хвороб, працюємо з дві тисячі двадцять першого року, і ми стали якби наступниками обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Ми трошечки розширили свою діяльність. Зараз ми надаємо послуги не лише людям, які живуть з ВІЛ. Тобто у нас залишився цей напрямок, це повний амбулаторний та стаціонарний супровід людей, які живуть з ВІЛ, а також для загальної популяції населення ми надаємо послуги амбулаторної консультації лікарів-інфекціоністів. У нас в структурі працює амбулаторно-поліклінічне відділення, також працюють допоміжні відділення, це діагностичне відділення рентгенологічне, де в нас стоїть сучасний рентген-апарат цифровий, а також сучасний апарат комп'ютерний томограф, де виконується обстеження всіх ділянок, які, на які направляє лікуючий лікар. Також як допоміжне відділення є лабораторія, виконує широкий спектр лабораторних обстежень. Також можна за направленням сімейного лікаря на певний перелік за програмою медичних гарантій звернутися до нас в лабораторію. А також є стаціонарні відділення, це три стаціонарних відділення, які надають послуги стаціонарної допомоги людям, які живуть з ВІЛ-інфекцією, загальній популяції населення, інфекційне відділення номер два та інфекційне відділення номер три. Також у нас є відділення інтенсивної терапії або відділення реанімації, так як його звикли називати. І дерматологічне відділення для надання допомоги пацієнтам, які мають дерматологічну патологію. Також у нас працює напрямок паліативної допомоги, є амбулаторна, або вона називається у нас за пакетом ен ес зе у мобільна паліативна допомога, і також стаціонарна паліативна допомога, ми маємо п'ятнадцять ліжок.
Пані Тамаро, тобто це такий повноцінний великий заклад, де функціонує кілька відділень, і ви розказали, це досить широкий спектр медичних послуг, які ви надаєте. Ну, приємно почути, що ви так розвиваєтесь. Як ви, чому ви розвиваєте саме дерматологічне відділення? Що стало стимулом до того, щоб і в цьому напрямку почати працювати?
Ну, в якийсь момент ми побачили попит на дерматологічних пацієнтів на амбулаторному етапі, і виникла ідея створити для пацієнтів як обласний заклад, для людей з області, які мають дерматологічні проблеми, але не мають куди звернутися, тому що в районних лікарнях немає такого напрямку, як дерматологія. А в обласному шкірвендиспансері у них було закрите стаціонарне відділення, і зараз такі люди не мають куди, куди звернутися і куди подітися фактично. Тому ми вирішили відкрити дерматологічний напрямок в нашому стаціонарному відділенні.
Ну і, власне, ще, щоб зрозуміти, над чим ви працюєте, про ваші основні завдання, які саме в системі охорони здоров'я ви маєте завдання.
Ну, перш за все, це надання якісних медичних послуг загальній популяції населення. Це люди звертаються до нас на консультацію до лікарів-інфекціоністів, тому що більшість наших лікарів в центрі це все ж таки лікарі-інфекціоністи, але також ми маємо вузьких спеціалістів в поліклініці, ми маємо лікаря-невролога, маємо психолога-психіатра, маємо дерматовенеролога, і теж люди звертаються до них на консультацію. І стаціонарна допомога пацієнтам, ну, скажімо так, терапевтичного профілю, паліативного профілю і інфекційні хвороби.
Якщо ми вже говоримо про структуру вашого закладу, то, звісно, ви сказали вже про певних лікарів, про певних фахівців, які у вас є. Взагалі кілька слів про колектив.
А колектив – це моє, мабуть, улюблене питання сьогоднішнє буде. Я дуже люблю свій колектив, це моя команда. У нас більшість лікарів – це молоді лікарі, середній вік, ну я зараз боюсь помилитися, але це, мабуть, менше тридцяти років.
Це справді молоді люди всі.
Так, але вони всі класні, прогресивні, сучасні, дотримуються сучасних протоколів і стандартів лікування, і вони дуже класно спілкуються з пацієнтами. Причому з пацієнтами як молодими, як особливими пацієнтами, так і з пацієнтами літнього віку, з паліативними пацієнтами.
Ну і, власне, не можу не запитати. Ви сказали про молодих фахівців, про ваш прекрасний, чудовий колектив. Звісно, вже пройшли ті часи, коли слово «СНІД» викликало певний острах у людей. Сьогодні змінились часи, люди поінформовані. Але все ж, наскільки ви вважаєте, ну, небезпечною вашу роботу?
Ну, ми е, захищені. Е, ВІЛ-інфекція, зараз так називають четверту стадію ВІЛ-інфекції, СНІД, ВІЛ-інфекція. А ВІЛ-інфекція, вона не передається через повітря, вона не передається при дружбі, при спілкуванні, при тісному контакті, обіймах. Тому працівники, які працюють з кров'ю, тобто це рідина, яка може передати ВІЛ-інфекцію, вони захищаються, вони знають, що це особливі люди, які можуть мати визначальне вірусне навантаження, і вони завжди користуються засобами індивідуального захисту і проінформовані, якщо у випадку, не дай Боже, аварійної ситуації, вони знають, що, що потрібно робити, що існує так звана постконтактна, так, постконтактна профілактика, якщо відбувся контакт з інфікованою кров'ю або іншою рідиною, яка могла заразити людину на ВІЛ-інфекцію.
Певний протокол?
Постконтактна профілактика вимагає протягом двадцяти восьми днів приймання, по суті, антиретровірусної терапії.
Як часто до вас звертаються саме з проблемою ВІЛ?
Ну, це основний наш такий великий напрямок роботи. Це двадцять перший пакет ен ес зе у, амбулаторна допомога та супровід людей, які живуть з ВІЛ. У нас на обліку близько двох з половиною тисяч людей. Ось вони всі до нас звертаються. Також є внутрішньо переміщені особи, які, ну, транзитом, скажімо так, у них закінчується терапія, і вони мають право звернутися <clears throat> до найближчого центру, який видасть їм антиретровірусну терапію. От вони проїздом заїжджають до нас, знаходять нас на карті, приїжджають, отримують своє життєво важливе лікування. Ну і також військові, ті, які приїхали з Дніпра, з інших регіонів України, переміщені з військовослужбовці, вони теж звертаються до нас за антиретровірусною терапією.
Звісно, ми обов'язково з вами поговоримо детальніше і на цю тему, тому що вона залишається актуальною, але а, пропоную вам повернутися, власне, до проблем дерматології, які сьогодні поширюються, які сьогодні актуальні. А, власне, які саме послуги з дерматології надає сьогодні центр?
Сьогодні центр в напрямку дерматологічної допомоги надає амбулаторну консультацію лікаря-дерматолога, а також стаціонарне лікування. Таких пацієнтів веде лікар-дерматолог, застосовує сучасні протоколи лікування і діагностики. І також у нас є апарат Псоролайт, який входить в стандарти як українські, так і закордонні, в стандарти лікування дерматологічних захворювань. Ми активно ним користуємось.
Розкажете про цей чудо-апарат, про який я вже трішечки чула і навіть читала в інтернеті. І, наскільки я розумію, це унікальний апарат, і він є лише в вашому закладі, так?
Насправді це не унікальний апарат. В Вінниці є ще декілька таких апаратів.
Але із державних закладів, де є такий апарат, це шкірвен-диспансер, амбулаторний прийом пацієнтів і наш центр інфекційних хвороб.
Як, зрештою, можна до вас потрапити? Як пацієнт, як людина, яка має певні дерматологічні проблеми, може до вас потрапити? Що потрібно робити? Що от розпочинати?
Ну, перш за все, все в нас зараз починається із сімейного лікаря. До сімейного лікаря звертаєтеся, і сімейний лікар, бачачи а, проблеми зі шкірою, дає направлення на консультацію до лікаря-дерматолога, це мається на увазі амбулаторна консультація, або якщо є великі ураження шкіри, великі ділянки і потребують стаціонарного лікування, також сімейний лікар може дати на електронне направлення на стаціонарне лікування загального напрямку.
Угу. Які сьогодні методи діагностики і лікування застосовуються у центрі? Що ви використовуєте? Чи це якісь сучасні методи, чи це стандартні протоколи, які ви використовуєте?
Ну, це стандартні протоколи, але якщо брати дерматологічних пацієнтів, то там досить такий обмежений спектр додаткових методів дослідження. Все-таки дерматологія – це така наука, де треба подивитися, правильно і правильно побачити, правильно розцінити. Ось, але існують е, дерматоскопи.
Угу.
У нас, до речі, є сучасний дерматоскоп. Це прилад, який дає змогу побачити шкіру в великому збільшенні. І так лікарі-дерматологи дивляться на невуси, ну, на родимки, як кажуть в народі, і можуть запідозрити, якщо, не дай Боже, є якесь злоякісне переродження цього невуса.
Угу.
Ось також у нас в центрі є лампа Вуду. Це такий гаджет для діагностики грибкових уражень шкіри. Ось, ну і для лікування ми застосовуємо цей наш Псоролайт, а також взагалом комплексний підхід, тому що атмосфера, медикаментозне лікування, так, ну і атмосфера в лікарні, дуже дружні люди, дружній середній персонал, дуже класні лікарі.
Медикаментозний також.
Це сприяє тому, що пацієнти з дерматологічними захворюваннями якось мають таку заспокійливу атмосферу, і вони отримують медикаментозне, місцеве лікування і плюс фототерапію.
Угу. А що, власне, провокує сьогодні дерматологічні проблеми? Це більше екологічні якісь виклики, чи, зокрема, і психологічне навантаження, яке сьогодні переживають українці?
Ну, насправді екологічні виклики, вони безумовно мають місце, але їхній, їхню роль важко відслідкувати і важко довести, що це саме воно. А от в плані війни, Е, В плані виклику війною, так, справді, е, після повномасштабного вторгнення ми реєструємо як у дорослих, так і у дітей більшу кількість дерматологічних захворювань. Вони мають важчий перебіг, тобто більша площа уражень, і також вони важче все-таки піддаються терапії.
А які, які шкірні захворювання зараз найчастіше зустрічаються?
Ну, наш топ три, так можна назвати, це <laughs> псоріаз, атопічний дерматит і, мабуть, різні види екземи, якщо так екземи в третю з'єднати.
Звісно. Угу.
Також зустрічаються мікози шкіри, тобто грибкові захворювання шкіри, ну і, безумовно, важкі захворювання, такі як синдром Лаєла, синдром Стівенса Джонсона, пухирчатка, епідермальний некроліз, ось такі важкі захворювання теж.
А наскільки вони взагалі небезпечні, ось такі захворювання, які ви перерахували для людини, якщо не лікувати або не вчасно звернути на них увагу?
Ну, якщо брати от псоріаз, він має не тільки шкірну форму. Безумовно, шкірна форма – це людина некомфортно себе почуває, тому що шкіра виглядає нездорово, а отже негарно. А коли йдуть великі ураження шкіри, людина з цього приводу комплексує. А також існують, я зараз боюсь помилитись, але чи генералізовані форми псоріазу, а також псоріатичний артрит, тобто коли йде ураження не лише шкіри, а й ураження суглобів. І тоді це інвалідизуюче по факту захворювання. Людина стає інвалідом.
Тобто, якщо людина бачить якісь ознаки, які це можуть бути ознаки, треба обов'язково звертатись до лікаря і не займатися самолікуванням, напевне?
Звичайно, тому що самолікування це починається із якогось місцевого лікування. Коли місцеве лікування підібране невірно, воно буде навіть завдавати шкоди. Проблема нікуди діватись не буде, вона не буде вирішуватися, а проблема буде прогресувати і може дійти до того, що буде вторинне ураження суглобів, наприклад.
А які ознаки цих захворювань, от цих топ три?
Ну, це поява шкірних висипань. Якщо це псоріаз, появляються найчастіше на розгинальних поверхнях, такі як круглі, бляшкоподібні висипки. Людина може описувати їх як якісь лущення, якісь нарости, але людина бачить собі, як вона хоче бачити, а лікар бачить то, як він повинен бачити. Через то я раніше казала, що дерматолог – це лікар, який повинен побачити оком для того, щоб встановити діагноз.
Роздивитись.
Так, і ще бажано роздивитися при правильних умовах, при правильному світлі, такому, яке, яке воно повинно бути, як нас в університеті вчили.
І освітлення.
Ем, Не, не, не штучне освітлення, а при природньому освітленні, щоб правильно падало світло на цей елемент висипу, щоб ні- не сплутати з чимось іншим. Тому що, на перший погляд, для мене як інфекціоніста ці захворювання можуть виглядати дуже і дуже однаково.
Однаково, схожі.
Так, я знаю собі свою, свої інфекційні висипки, я їх побачила, віддиференціювала інфекційне, неінфекційне. Я можу віддиференціювати як лікар з медицини невідкладних станів, це кропив'янки. Я їх бачила багато, я знаю, які ознаки цього елемента. А, а псоріатична висипка, екзем, екзема, мікози шкіри, для мене воно може виглядати навіть однаково. А для людини, як так, а для людини, яка не має медичної освіти, то для них висипка та й висипка, да.
І тут вже потребує більш глибокого дослідження. Все однаково. Окрім візуальних таких проявів, які ще можуть бути фізіологічні прояви?
А фізіологічних проявів може бути свербіж, якісь відчуття дискомфорту в елементах цього висипу. Якісь захворювання дають свербіж на ніч, наприклад. Певні захворювання можуть взагалі ніяких не давати відчуттів суб'єктивних пацієнтові.
Угу. Чи є серед цих захворювань, які потребують лише стаціонарного лікування?
Ну, якщо так, лише стаціонарного лікування, я вам більше скажу, важкі захворювання шкіри, вони можуть потребувати і лікування у відділенні інтенсивної терапії, тобто в реанімації. <clears throat> Це епідермальний некроліз, синдром Стівенса Джонсона, синдром Лаєла, пухирчатка. Вони потребують імпульсної так званої гормональної терапії, вона може проводитися тільки в умовах стаціонара. І плюс ідуть великі площі ураження шкіри. Знаю, не люблять порівнювати це з опіком, але буває там сорок відсотків ураження шкіри, тобто сорок відсотків ураження опіку і сорок відсотків ураження шкіри при синдромі Лаєла, наприклад.
Це означає, що шкіра нормально не функціонує, відтак і організм.
Так.
Тобто це серйозні виклики для людського організму.
Ну, шкіра – це найбільший орган людського організму. Він виконує дуже багато і дуже важливі функції. І коли функція цього органу порушується на великій площі, то страждає і внутрішнє середовище, страждає гомеостаз організму. Людина втрачає білки, людина втрачає електроліти, і це все треба поповнювати.
Чи збільшується кількість маленьких пацієнтів із дерматологічними хворобами?
Ну, наш основний профіль все-таки доросла лікарня, але так, наскільки мені відомо, і у нас консультує лікар-дерматолог, я з нею спілкувалася, дитячий дерматолог, то теж відмічає збільшення кількості дитячих дерматологічних проблем.
Угу.
Так.
Ви вже говорили, що всі методи, ефекти... методи лікування, взагалі лікування ефективне, коли воно комплексне, коли це медикаментозне, коли це психологічний настрій. Що ще важливе при лікуванні, взагалі, що сьогодні використовують? І зрештою ви згадували ось цю лампу, яку використовує не так багато медичних закладів.
Угу.
В чому її ефективність, як вона працює, як вона лікує зрештою?
Ну, я хочу так для загалу сказати, що це наче сонечко для організму. Це е, лампа, яка використовує Псоролайт, так, використовує ультрафіолетові промені з довжиною триста одинадцять нанометрів, а, має місцевий вплив на шкіру, на ту ділянку, яка по факту опромінюється, е, має е, е, місцевий імуностимулюючий вплив, а також має імуномодулюючий та протизапальний вплив.
Псоролайт.
А так як багато дерматологічних захворювань вони імуноопосередковані, то, власне, за рахунок цього імуностимулюючого впливу ми бачимо дуже класний позитивний ефект на шкірні захворювання.
Як довго нею потрібно, скільки сеансів використати, щоб був результат?
Ну, для кожного захворювання індивідуальна кількість сеансів. Ці сеанси проводяться не щоденно, тому що лампа дуже потужна. А сеанси тривають, починаючи від, умовно, двадцяти секунд при першому сеансі, і далі можуть продовжуватися до двадцяти хвилин.
Угу. Тобто перші пробні, як реагує шкіра, як реагує людський організм.
Перші пробні, так, так, так. Угу.
А, ну і, власне, це такий, ви вважаєте це основним зараз методом лікування? Чи дуже дієвим просто?
А я не... Це один із класного комплексу лікування. І він реально, реально дієвий, тому що ми бачимо результати.
Угу.
Ми бачимо, коли величезні площі псоріатичних уражень, людина приходить закомплексована, боїться навіть лікарю показати ці ділянки ураження, а коли вони отримують лікування у нас, приходять на сеанси фототерапії і в кінці також отримують ще комплекси додаткового, підтримуючого, скажімо так, лікування.
Угу.
І коли там через чотирнадцять-двадцять один день цей пацієнт уже виходить у футболці і не боїться показати свою шкіру оточуючим, і ти бачиш ці щасливі очі, це дуже круто.
Пані Тамаро, ну, звісно, зрозуміло, що фахівці працюють, відділення працює, одне із а, тих, які функціонують у центрі. Як до вас потрапити? Де ви знаходитесь?
А потрапити до нас дуже просто. Якщо ви їдете з міста, це кінцева зупинка маршрутного таксі шістнадцять А, яке курсує сполученням водоканал Медмістечко. А кінцева зупинка, п'ятий кілометр Барського шосе, кінцева зупинка маршрутного таксі шістнадцять А.
Чи приїздять до вас пацієнти не лише з Вінниці, але й з усієї області, з усіх громад?
Так, приїздять з усіх громад, дуже часто приїздять пацієнти з Жмеринської громади, їм зручно, до речі, добиратися, вони доїжджають і до зупинки медмістечко і п'ятсот метрів ідуть в лісі і прогулюються до нашого закладу.
Угу. І знову ж таки, щоб не забути взяти направлення попередньо, так?
Так, обов'язково, так. Направлення від сімейного лікаря на
Де б ти не був, який би ти громаді не був, на тер... і це, напевно, не тільки на території Вінниччини, так? Можна ж і з інших.
Можна з будь-якого куточка, звичайно, звичайно.
Угу.
У нас є пацієнти, які проживають фактично зараз тут у родичів, але вони народились там в Чернігівській області або рік як проживають у нас, у них тут є сімейний лікар або немає сімейного лікаря, але вони до нас звертаються і ми їх приймаємо.
Які б поради ви дали жителям нашої Вінниччини щодо профілактики шкірних і інфекційних захворювань, проблем в умовах сьогоднішніх таких економічних, ну і психологічних викликів?
Ну, профілактика шкірних захворювань – це, мабуть, все-таки врівноважити свою нервову систему, намагатися не так гостро реагувати на стрес, який відбувається зараз у нас в країні. А в плані інфекційних захворювань тут, мабуть, варто поділити на специфічні і неспецифічні заходи профілактики, тому що специфічна профілактика – це вакцинація. Від захворювань, від яких існує вакцинація, закликаю вакцинуватися, а від захворювань, які, від яких немає специфічної профілактики, це часто мити руки, використовувати за потреби антисептики. Ну і якщо ви маєте симптоми якогось такого захворювання, яке може передатись через повітря, тобто респіраторного захворювання, все-таки одягати маску, щоб не заражати інших людей.
Щиро вам дякую. Ну, для себе дізналась про новий апарат, який лікує сьогодні шкірні захворювання і, власне, про структуру вашого закладу. Не так часто ми зустрічаємося і більше звикли, можливо, наші глядачі знають за іншими напрямком роботи. Знову ж таки, ми говорили про ВІЛ-інфекцію, а сьогодні ви значно розширили свої послуги, і от серед них дерматологічні захворювання. Я вам щиро дякую за те, що завітали до нашої студії і так багато цікавого розповіли про а, заклад, про центр інфекційних хвороб у Вінниці. І мені приємно було дізнатися про ті нові напрямки, які ви відкрили для нашого населення, про ту допомогу, яку ви надаєте, і, звісно, про цікавий апарат, який сьогодні лікує дерматологічні проблеми, це Псоролайт. Дякую вам, пані Тамаро, і нагадую нашим глядачам, що гостею нашої студії була Тамара Комар, медична директорка комунального неприбуткового підприємства Вінницької обласної ради «Клінічний центр інфекційних хвороб». І ще раз вам дякую.
І вам дякую.
Ну а нашим глядачам бажаємо, звісно, міцного здоров'я і до наступних зустрічей.